Народний депутат Сергій Лабазюк продовжує зустрічатися зі своїми виборцями, звітувати про уже зроблене та отримувати нові завдання від своїх земляків. Жителі села Щаснівка Волочиського району вірять, що народний депутат все-таки допоможе у вирішенні проблем, які наразі їх турбують. Відтак, найперше питання стосувалось доріг та транспортного сполучення. Люди бідкаються, що через дорожні покриття сполучення з іншими населеними пунктами є неможливим, адже перевізники просто-напросто не виходять на маршрут. Як запевнив Сергій Лабазюк, проблема автошляхів частково уже вирішується. На здійснення ремонтних робіт на Хмельницьку область виділено сто п'ятдесят мільйонів гривень, у тому числі сімдесят шість на Волочиський район.
В цьому році Волочиський район, на жаль, поки що на бумазі, але виділено фінансування на ремонт і будівництво доріг сімдесят шість мільйонів гривень. В порівнянні з минулими роками, коли було два-три мільйона, а сусідні наші райони мільйон півтора. Я думаю, що це таке суттєве було зрушення.
Турбує селян і переоформлення спадщини та землі. Щоб довести право власності на будинок, який ж самі побудували, доводиться викласти із кишені понад десять тисяч гривень, а це іноді вартість самого господарства. Відтак, групою «За Хмельниччину» уже зареєстрований законопроект, згідно якого максимальна вартість переоформлення землі буде складати триста гривень. Наразі депутати уже обговорюють його з іншими фракціями. Проте найболючішим питанням все-таки залишається закупівельна ціна на молоко. Селяни обурюються, адже у Щаснівці вона є найменшою з-поміж усіх навколишніх сіл.
Ну чого тим законом вони не однаково користуються? Так, закон вийшов такий, так, прийшла конкуренція. Той дає тільки, ага, той тільки дає, я дам більше. Тут переговорилися, передзвонили, вже все, вже було скільки? Два гривні, два гривні, вже два п'ятдесят. А як я дам два п'ятдесят, я дам два сімдесят. Ну то як ви даєте два сімдесят, то давайте кругом два сімдесят. А? Ну то що ж то? То кого питати за
Крім того, підливає масло у вогонь і заготовач. Місцевий бізнесмен постійно змінює ціну на продукцію та годує обіцянками про доплату. На усі зауваження селян він не тільки не реагує, але й залякує та погрожує.
І той самий представник, який от люди кажуть, він до мене в кабінеті просто підійшов і каже, що ви ще в прокуратурі не були? Ну я тоді на той час, я зараз вже багато раз була в прокуратурі, по різних питаннях я вже знаю. На той час я ще не була. Я кажу, ні, не була. Будете багато виступати, то не раз будете.
А ти що, не знаєш Ігоря Миколайовича? То я, наприклад, так думала, що то може за Добжанського мова. Ну то якийсь там Ігор Миколайович, певне, ще є якийсь депутат, то він тут наведе порядок, якщо ми перейдемо з нього.
У цьому питанні жителі Щаснівки повністю покладаються на свого обранця, адже самотужки не в змозі вирішити дану проблему. Тому громада села звернулась з проханням допомогти, адже працювати далі з горе-заготовачем неможливо.
Допоможіть нам за- створити кооператив. Я знаю, що там от нас на Ульяново створений кооператив. І вони здають молоко Минулого місяця, як нас було по два двадцять, вони здавали по три шістдесят.
Турбує людей і питання належного пенсійного забезпечення.
Наша держава не сьогодні, а вже всі двадцять з лишнім років незалежної України йдемо з протягнутою рукою в ту чи іншу сторону за кредитами, за позиками, щоб ще якось прожити декілька років. Відповідно, ви всі мудрі люди розумієте, що кредитів ніхто просто так не дає. Дають на якісь умови. І от коли ми брали знову кредит в Євросоюзі, нам було виставлені умови. Підніміть пенсійний вік до того, який є в Європі. Але ж ніхто не подивився, як я вже говорив, на те, які наші люди.
Зустрічі із виборцями народний депутат проводитиме і надалі. Роботу на окрузі Сергій Лабазюк планує так, аби побувати у кожному населеному пункті.